Я сьогодні хотів би почитати цю стару книгу, Біблію, яку сьогодні так, знаєте, попирають, зневажають, перекладають, роблять з нею, що хочуть, для того, щоб понизити її авторитет. Но для нас Слово Боже – це є хліб насущний, який ми споживаємо кожен день для того, щоб духовно возростати в нашому Господі. І я вважаю, що ми завжди повинні її читати і завжди брати цінні уроки для себе із цієї книги. Сьогодні я хотів би прочитати із книги Ісуса Навіна, другий розділ. Тут є одна описана історія, яка цікава, яка актуальна і для нас сьогодні. Я хотів би, щоб ми, прочитавши цю історію, могли побачити ту паралель, яка доходить до наших днів. Те, що було так давно і здійснено там в Ізраїлі, стосується нас сьогодні. Іменно таку тему я хотів би сьогодні так розкрити. Давайте ми почитаємо деякі місця. Я просто нагадаю ще кілька слів. Тут йдеться про те, що Ізраїль має перейти Єрихон, перейти Іордан. І перше місто, яке зустрічається на їх шляху, це є місто Єрихон. І ось Ісус Навін посилає туди двох розвідників, які мають розвідати ту землю, розвідати той край, розвідати місто, прийти з тими новинами, які там вони можуть добути, і розказати Ісусу Навіну, щоб ввести його так, більш можна сказати, в курс справ, що перед ним і як йому далі поводитися. І ось ці два юнаки, сказано про них, прийшли у Єрихон, обдивились, і коли вже наставав вечір, вони зайшли в дім до одної жінки, яка звалась Раав. Але вони не були, так сказати, незамічені. Їх помітили і про них донесли царю того міста. І ось зразу були закриті ворота, і, можна сказати, сторожа прийшла до цієї жінки і вимагала віддати цих людей. Но вона їх сховала, вона не віддала їх. Вона їх заховала. І після того, як ці вже пішли люди, які шукали, між ними відбувається певна розмова. Іменно на неї я хотів би звернути увагу, як вони розмовляли між собою. Ось Раав говорить до цих молодих хлопців, до цих молодих чоловіків. Я читаю другий розділ, книга Ісуса Навіна, із 9 віршу. Раав говорить до цих розвідників. І сказала їм: я знаю, що Господь віддав землю цю вам, тому що ви навели на нас жах, і всі жителі цієї землі знемагають від страху перед вами. Бо ми чули, як Господь висушив перед вами воду Червоного моря, коли вийшли з Єгипту, і що ви вчинили з двома царями аморійськими за Йорданом, Сигоном і Огом, яких ви знищили. Коли ми почули це, ослабло серце наше, і ні в кого з нас не стало духу перед вами, бо Господь Бог ваш, Бог на небі, вгорі і на землі внизу. Отже, покляніться мені Господом, що як я зробила вам милість, так і ви зробите мені милість і дому батька мого, і дайте мені вірний знак, що ви залишите живими батька мого, і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто в них, і визволите душі наші від смерті. Ці люди сказали їй: душа наша замість вас нехай буде. Нехай душа наша хай буде замість вас видана на смерть, якщо ви не відкриєте цієї справи нашої. Коли ж Господь віддасть нам землю, ми зробимо тобі милість і правду. І тут я ще 17-й вірш хочу прочитати далі. І сказали їй ці люди: ми вільні будемо від твоєї клятви, якщо ти нас, якою ти нас закляла, якщо ти не зробиш так. Ось коли ми прийдемо на цю землю, ти прив'яжи червону мотузку до вікна, через яке ти нас спустила. І батько твій, і мати твоя, і брати твої, всю родину твою, твого батька збери до себе в дім. І якщо хто вийде за двері дому твого, нехай кров його буде на голові його, а ми будемо вільні від цієї клятви твоєї. А хто буде з тобою у твоєму домі, кров того на голові нашій, якщо чиясь рука торкнеться його. І вона сказала: нехай буде за словами вашими. І відпустила їх, і вони пішли, а вона прив'язала до вікна червону мотузку. Ось коротенький такий фрагмент із тих подій, про які я хотів би сьогодні з вами пороздумати.
Перше, що кидається в очі, що жінка ця говорить: я знаю, і не тільки я, а всі люди міста і, можливо, околиць усіх знають, що ми перед вами безсилі. Цікаво, правда ж? Цікаво те, що Ізраїль ще не прийшов на цю землю. Він тільки вийшов із Єгипту, пройшов Червоне море, перейшов в пустиню, а чутка про це рознеслась по всій землі. Мені дивно те, тому що на ті часи не було такого зв'язку, не було таких, ну так як сьогодні ми чуємо, бачимо всі новості землі. Як вони могли знати про те? Ну, тоді теж були якесь радіо було чи телебачення було, ну таке, своєрідне. І ось жителі цієї землі вже знали про те, що Ізраїль іде на Ханаан. Він займе всю цю землю. Но здаватися вони не хотіли. І ось вона нагадує, каже, ви вже два царі ви перемогли. Ті люди, ті народи, які не захотіли прийняти Ізраїля, не хотіли, ну, наче покоритися їм. Каже, ви їх знищили, ви їх убили. Точно те чекає нас. І ось перед загрозою смерті, перед страхом смерті, вона говорить: зробіть мені якусь таку ознаку, що я зробила вам добре, тому що вона заховала їх. Вона не запрошувала їх до себе в дім. Розумієте? Ця жінка не запрошувала цих двох глядачів до себе в дім. Вони самі прийшли до неї. Вони прийшли до неї, щоб заховатися, тому що вони зрозуміли, що за ними погоня. І ось вона, ризикуючи своїм життям, ховає їх в себе там десь на даху, там написано були якісь снопи льону, і вона їх там заховала. І коли прийшли вже посланці від царя, від державної влади, прийшли і сказали, де ті люди, які зайшли в твій дім? То вона сказала, вони пішли, їх нема. Так, вони приходили до мене, вони були тут. Але поки стало темніти, вони пішли. Поженіться за ними, вони десь підуть, мабуть, в сторону Йордана, і ви їх доженете. Дивіться, вона говорить неправду заради того, щоб спасти ворогів. Ці люди, які прийшли з ізраїльського народу, вони є вороги для Єрихону, для всього міста, для жителів цього міста. Но вона, ризикуючи своїм життям, говорить неправду для того, щоб врятувати їх. Чому? Вона прекрасно розуміє, що якщо вона лишиться в Єрихоні, вона обов'язково помре. Вона обов'язково загине. І в неї є маленька іскорка надії на те, що якщо вона зробила добре для Ізраїля, можливо, Бог помилує її.
І з такої тактики вона йде на ризик для того, щоб врятувати не тільки себе, а й свою сім'ю. І це характерно, особливо я хотів би підкреслити те, що вона говорить, що і дім, брат, сестра тут живуть. Я б сказав би, давайте підемо до мене в квартиру, тому що буде небезпека. Чи в підвал, <laughs> чи куди ми там підемо. Ну, прийдіть до мене, будьте в мене, будьте зі мною. Вони послухалися б мене? Навряд. Навряд. І так би і у вас, правда ж? Ми не раз їм говоримо про це. Йдіть до Господа, спасайтеся. Тим більше таке сьогодні час такий страшний, важливий. Вони не хочуть на це. Но їй вдалося переконати. І тим більше вона не мала права розказати всього. Вона б сказала, так, до мене приходили люди, вони з того краю, вони прийшли тут вивідати, і вони точно будуть йти на наше місто. Вони не обійдуть стороною, вони не підуть десь там якимсь другою лінію фронту будуть займати. Вони обов'язково прийдуть сюди. І наше місто загине. Так як ті попередні царі, про які тут сказано, а історія говорить про те, що ті царства були значно сильніші, значно більші і значно сильніші від цього міста Єрихону. І вони не встояли. То що стоїть цього Єрихона? Звичайно, вони його зруйнують, звичайно, вони його знищать. І ось вона не розказує, по якій причині вони мають йти до неї. Що саме в мене ви будете в безпеці, саме в моєму домі вас не торкнеться рука ізраїльтян. В цьому, я б сказав би, в неї була і мужність, і хоробрість, і мудрість. Вона зуміла їх переконати і привести до себе в дім. І я не знаю, скільки там було людей, Слово Боже нам не каже, але в неї був повний дім. І дивіться, там і батько, і мати, і брати, і сестри, і всі ті, хто в них. А в них хто могли бути? Їхні діти, їхні внуки, їхні слуги, їхні раби. Уявляєте, скільки це було людей? Но я знову ж таки вертаюсь до того, що вона виконала все те, що їй сказали ці чоловіки, і зробила, і вони послухались і прийшли до неї в дім. І тут цікаво, ми прочитали, що вона сказала, що ці люди сказали, якщо ти не зробиш так, як ми тобі скажемо, ми будемо вільні від цієї клятви твоєї. А вимога для неї була досить проста, правда ж? Нікому не казати про те, що ми тут були, і повісити червону мотузочку на вікно. Це не трудна задача.
Але <laughs> я хочу звернути вашу увагу на те, що написано, як тільки вони пішли, вони спустилися і пішли, вона зразу ж ту ж мить прив'язала вірьовку. Вона не чекала, коли це прийде військо ізраїльське, коли будуть навколо Єрихону ходити там. Вона зразу її повісила. Чому? Тому що вона не знала, коли ворог прийде, коли буде знищене місто. Ми сьогодні не знаємо, коли наш Ісус прийде, коли буде забрана церква. Чи настане якась, знаєте, важка година для нас щось. Ну, ми чуємо дуже багато інформації сьогодні, так як вони були налякані. Як вона каже, в нас духу не стало. Ми всі в тремтінні від страху. Ми всі просто, безсилі від страху. Ми чуємо сьогодні про 24 число, правда ж? 24. Так, я про це говорю. По 24 число ми чуємо сьогодні. І ось, можливо, я спеціально взяв цю тему для того, щоб ми ще раз переглянули своє життя, щоб ми ще раз перепросили наших рідних, щоб ми ще раз їм повідомили про нашого Господа. Тому що ось ситуація досить, досить така напружена і небезпечна. І ми знаємо про те, вже так взяти цю історію, я вже на ній наче закінчу, але взяти далі. Ця жінка була удостоєна бути в родоводі Ісуса Христа. Ось за її сміливість, за те, що вона визнала Бога, вона каже, ваш Бог, ваш Бог прийде сюди. Ваш Бог оце все знищить. Ваш Бог забере цю всю землю. Не наш, не ідол, не будь там хто в них, які там були ті боги їхні. Вона каже, ваш Бог, він сильніший, він переможе, він зробить. І ось цей Бог, який був дійсно Богом Ізраїля, став Богом цієї жінки, для цієї Раав. І, мабуть, у Бога свої плани. Ми можемо так просто розсуждати, але Бог вибрав її не просто так. Знаєте, в родовод Ісуса Христа попали ті люди, які були угодні Богу. Я думаю, ви не будете перечити в цьому, правда ж? І ось Ісус Христос також має певну, так якщо зараз розбирається генетичний код, має гени від цієї жінки. А Ісус Христос – це наш Спаситель. І ось та червона мотузочка, та, яка висіла в неї на вікні, нагадує нам про те, що Ісус Христос своєю кров'ю викупив нас. Тож ця червона кров стікала по тілу Ісуса Христа, який прийшов спасти весь світ. Весь світ, всіх людей на землі. Не тільки мого батька і матір, і моїх рідних, а весь світ. І тому ми зараз будемо молитися. Я б хотів би наголосити на тому, щоб ми дійсно, як ця жінка, Раав, поступила своєю ріднею, що їй вдалося переконати і спасти їх. Хай би Господь допоміг нам Надоумити наших рідних, близьких, друзів, знайомих в тому, щоб і вони навернулись до Ісуса Христа. Тому що спасіння тільки в Господі. Тільки Господь може спасти наше життя. І якщо навіть не станеться того, то Він забере нас у Царство Своє, про яке ми співали ось цю прекрасну пісню, що там буде зустріч, там буде прекрасно, там не буде сліз, страждань і горя. Амінь. Давайте помолимось. Отче наш Небесний, ми схилились до ніг Твоїх в ім'я Твого улюбленого Сина. Ти дав нам таке право, Ти дав нам таку можливість, Ти дав нам таку нагоду. І наше серце бажає, Господь, поклонитися Тобі. І ми робимо це не вперше. Ми завжди славимо і поклоняємося Тобі. І дійсно, ми маємо страх перед Тобою, тому що ми знаємо, що Ти Бог, Творець і Владика Всесвіту, а ми є порох земний, і наше життя нічого не варте. Але, Господь, Ти до цього часу беріг нас, Ти благословляв і захищав. Ти і на сьогодні нам даєш все необхідне для нашого життя. Ми маємо мирне небо над головою, Господь. Хоча в серцях наших також є страх і переживання. Господь, Ти сьогодні Словом Твоїм нагадав нам про ту жінку, яка, ризикуючи своїм життям, спасала своїх рідних. Господь, ми робимо також це, але нам поки мало вдається. То ми зараз просимо Тебе, Господь, щоб, можливо, сьогодні, завтра ми могли ще раз і ще раз нагадати нашим рідним про те, що загроза реальна. Всі ці слухи не пусті. Все може бути, Господь, все в Твоїх руках. Але хай би вони вбоялись Тебе, хай би вони ось перед загрозою цієї страшної імперії, імперії зла, хай би вони прихилилися перед Тобою, Господь. Допоможи нам цьому. Допоможи, щоб ми могли передати істину Твою, а вони прийняли її. Щоб вони врятували своє життя, щоб вони врятували своє життя <clears throat> не тільки тут на землі, але й у вічності. Допоможи в цьому нам, Господь. <clears throat> Ми, звичайно, іще і ще просимо Тебе, Господь, про мир в країні нашій. Ми висловлюємо Тобі наші бажання, але дії в Твоїх руках, Господь. Ти можеш все. Ти можеш захистити, помилувати, покарати, вигнати. Ти все можеш, Господь. І ми дякуємо за те, що по сьогодні Ти стримуєш цю орду, яка сотні разів сильніша від наших військ. Ти стримуєш їх, Господь. Ти їх руйнуєш. Ти робиш їхню зброю без успіху. І ми дякуємо Тобі за це, Господь. І ми радіємо цьому, що Ти так захищаєш нас. Але оскільки ж це продовжується кровопролиття, ми просимо, щоб воно припинилося, щоб Ти явив свою силу і владу.
Благаємо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Почуй молитви дітей Твоїх і в нашій країні, і по світу, хто молиться за мир в країні нашій. Почуй і благослови, дай радість нам тому, щоб ми побачили славу Твою, силу Твою, мудрість Твою, руку Твою, Господь, і ще більше прославили Тебе, вічно живого Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.